Ті ж люди, які користуються нашим з вами бюджетом. Ну знову, кіт сам оцінює, їли сметану чи ні. І каже, що нормально, сметану ніхто не їв. І ми маємо в це вірити. Тоді стає зрозуміло, що якщо ми цього не робимо, якщо ми не створюємо незалежну систему публічного контролю, фінансового контролю за публічними коштами, якщо ми не робимо незалежними по-справжньому, тому що те, що зараз відбувається у нас, це така тема, можемо окремо говорити. Ми створюємо формально правильні інституції, і оскільки наші європейські партнери оці речі, що їм треба трошки розуміти, що просто якщо є формальний інститут, який начебто має формальну незалежність, це не означає, що в реальних термінах він є незалежним. Там політично, але, наприклад, ілюстрація там цієї історії з прокурором і того, що відбувається в наших реаліях, тільки нам ще раз доказує, що ми тільки починаємо це робити, і то, подивіться, який супротив був проти того, що власть імущі на всіх рівнях мали б, це чітке наше зобов'язання, електронно декларувати свої статки. І не тільки свої статки, своєї родини, але й ще декларувати те, чим вони користуються. Тобто, мене завжди в житті дивувало, чому наші чиновники, от я коли прийшов, я там в незалежній Україні, я вернувся через 5 років після роботи в Індії, я вернувся, 90-й рік, і країна отримала незалежність. І я коли перший раз попав в цю систему влади, став керівником служби прем'єр-міністра, мені там один дуже шановний політик, а я почав будуватися, взяв кредит в Національному банку там і почав будувати собі там цю хатку, яку я там через 10 років побудував. Але мені показали: слухай, ну що ти мучаєшся, давай йди, ми тобі покажемо, як це робиться. Привозить мене людина, показує намитий острів Конча-Заспі. Називає прізвище людей всі керівники департаментів, секретаріату Кабміну, яких я знаю, яких я контролюю. Ну, як прем'єр-міністр, офіс, в мене була задача політичний контроль того, щоб прем'єр не попав в якісь там корупційні речі. Я їх знаю, вони всі будують п'ятиповерхові будинки. Вони і ніхто навіть не соромиться, не боїться, це нормально. Я кажу, в мене перше питання було, а як ви це поясните? Чому ви не боїтеся? Як ви можете, будучи держслужбовцем, намити собі острів і там побудувати? Це уряд Пустовойтенка був. І там всі від Тігіпка, там, ну просто і давай ти. І навіть це, мені ж гроші не треба було платити, мені треба було казати, давай. І ти вставляєшся, я розумію далі, ти вставляєшся в цю от команду, ну і далі по житті йдеш з влади в владу. Тобто те, що у нас зараз відбувається, бо треба ж розуміти, що у нас насправді рух буде вимушений сюди. Це не тому, що наші еліти цього хочуть. Що відбувається взагалі в Україні? Чим ми відрізняємося від країн, які рухалися до європейської там цінностей, там, то останньої хвилі розширення? І в чому нам, між іншим, заздрять зараз, наприклад, поляки?
В тому, що там рішення про європейський вибір приймалося елітами, бізнес-елітами і політичними елітами. Вони прийняли це рішення, а народ відносився підозріло. Я був у Варшаві, коли фермери там виходили на вулицю, коли шахтарі категорично виступали проти, вони боялися цього Європейського Союзу, бо там нас затопчуть, у нас там нічого не буде, ми не зможемо там реалізуватися. Були величезні підозри з боку населення, що їх тягнуть. І насправді їх таки тягнули, бо їх тягнули еліти, там парламент працював як годинничок, всі закони приймалися без тих дискусій, які у нас, і народ, не розуміючи, мав оці фобії. І реально шахтарі і сільський сектор Польщі просто виходив на вулицю, там вертольоти літали, там машини пожежні розганяли їх. Я в той момент якраз був, це мене глибоко вразило. А у нас зовсім навпаки, особливо після Євромайдану, після Майдану Гідності. У нас суспільство вимагає, я не кажу, що це усвідомлено, що суспільство, кожен українець розуміє, які у нас будуть зобов'язання, але суспільство у нас вимагає зміни системи і вимагає того, щоб були європейські цінності, європейські інституції, щоб був незалежний суд, щоб була справжня боротьба, а не імітація з корупцією, щоб чиновник розумів неминучість покарання за те, що він порушує закони, або за те, що він веде спосіб життя, природу якого він не може пояснити. І от зараз, наприклад, коли цей закон прийняли, то я розумію, чому його там 2 роки мурижили. Тому що ви розумієте, в чому там справа? От ті люди, які чесно собі там накопичили, напобудовували, там місцеві прокурорчики, у вас такі є, місцевий податковий, місцевий СБУшник, слідчий прокуратури, там хто там ще є? Оця вся еліта, яка там збирається десь в бані раз на тиждень і вирішує всі питання. З місцевим мером у них до цього не було проблем. Зараз вони будуть змушені задекларувати речі не тільки які їм належать, а якими вони користуються. І тут з'являється кінець цієї ниточки. Як ця система буде? Тобто ця система зараз, вона не може в цих умовах далі існувати. Я до чого веду, що насправді у нас такий зараз період, ну він мені нагадує це, ну от зараз сніг випав, так? Йому здається, що він, ого, ще тут повоює. Ну ми ж то з вами знаємо, що в нього там ще ну тиждень, ну два, а може і сьогодні до вечора його не буде. Тобто наша система, вона не може далі вистояти в тому форматі, оця вертикаль влади, спотворена там зі таким сколіозом, вона не працедатна. Люди, які цій системі намагаються максимально відтягнути час її кончини, ну тому що там кожен день прем'єр-міністра збагачує його не тільки духовно. І відповідно не тільки прем'єр-міністра, а от власть імущих. І тому відтягування це для них все-таки особисте збагачення. І ми в цій точці зараз, от куди нас вправо там зносить, воно нас тоді Оці нинішні еліти, які не відповідають нашим з вами уявам. І там можна довго говорити про доступ до політики, про інші речі. Але те, що зараз в країні відбувається, то на відміну від тих країн, яких там тягнув Європейський Союз, там були багатомільярдні програми, де Європейський Союз оплачував всі ці речі, змушував пострадянські уряди робити незалежну виконавчу владу, незалежну судову владу, перевчав, міняв структури. У нас цього всього не було. Але у нас на рівному місці виникло оцей громадський, ну це якась... Це якась, оцей вибух, знаєте, нова появилася, яка нова сила, яка просто змушує всю країну з елітою, яка упирається усіма рогами, з бізнесом, який максимально комфортно себе почуває в цій системі.
Мається на увазі крупним бізнесом.
Так, і крупним бізнесом, та і малий, і середній вони призвичаїлися. Дуже часто ви знаєте, що вони, для них простіше в системі, де вони знають, кому скільки заносити, ніж чесно платити податки, і їх це теж лякає. Але оця нова сила, оця енергія у поєднанні з Європою, яка з інших причин зараз почала розуміти, що з Україною щось треба робити, от такою Україною, ми рухаємося в це право під зовсім іншими чинниками в порівнянні з нашими братами по колишньому соціалістичному табору. І тому у нас з вами зараз дуже цікаві можливості. Тобто насправді ми про це говорили, сьогодні зустрічалися з вашою владою. Ми говорили про те, що зараз енергію громадянського суспільства, яке може не розуміти багато деталей, але яке точно прагне змін, влада може використовувати. І ми, як громадянське суспільство, зараз не стоїмо в контрах обов'язково з владою, так як це було в часи Януковича. І тому у нас цей шанс розвитку, він точно є. Нам дуже важливо, і тут цінність Несторівської групи в тому, що вона дуже точно може говорити про речі, які можуть змінюватись, як можуть змінюватися. Тому що якщо політики не розуміють, і Євгеній про це, і Євген, і Володимир про це говорили. Якщо політики не розуміють цих законів суспільного розвитку, а ми, громадянське суспільство, уявімо, що нас би не було, ми теж би не розуміли, то у нас би